Довгоочікувана екранізація легендарної відеогри, повернення могутнього альфи, пригоди скандинавських воїнів, становлення кузні світового кінематографа та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розповім про найцікавіші прем'єри січня. В цьому ролику я знову об'єднав серіали та фільми, а в описі вказав оригінальні назви, дати та де саме відбудеться прем'єра в кінотеатрах чи на стрімінгах. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть, що будете дивитися. Запасайтеся мандаринами і всім приємного перегляду. Відкриває січень авантюрний трилер під назвою «Калейдоскоп». На зйомки серіалу авторів надихнула реальна загадкова історія, пов'язана із викраденням цінних облігацій на майже 70 мільярдів доларів. Події «Калейдоскопу» розвиватимуться протягом 25 років, а в їх центрі опиняється команда майстерних грабіжників, які спробують зламати одне із найзахищеніших сховищ у світі. Головна родзинка проєкту – це його структура. Netflix традиційно в день прем'єри опублікує всі серії, але при цьому їх можна дивитися буквально в будь-якому порядку. Доволі цікава концепція була непогано обіграна в детективному серіалі 2020 року «Допит». Вона дозволяє глядачам стати безпосереднім учасником подій. Поступово, крок за кроком, перед вами розкриватимуться нові етапи пограбування та найдрібніші деталі непростої справи, які змушуватимуть неодноразово змінювати думку та будувати власні теорії. Якщо Netflix не облажається із реалізацією, то 1 січня на стрімінгу вийде дійсно захоплююча та складна головоломка. Чоловік на ім'я Отто. Це зворушлива драмеді про життя, дружбу та цінності з Томом Генксом у головній ролі. Нова кіноадаптація всесвітньо відомого бестселера фокусується на сірих буднях буркотливого пенсіонера, який важко переживає смерть дружини. Чоловік буквально втратив бажання жити, але неочікуване знайомство із новоспеченими сусідами нагадує, що таке справжня дружба і любов. Отто – це одна із тих кумедних, тяжких та водночас життєстверджуючих історій, які дарують глядачам надію на світле майбутнє. Тому якщо проблеми не покидають, а чорна смуга занадто затягнулася, вам безумовно варто переглянути стрічку. Джинні і Джорджія, другий сезон. Пригоди молодої ексцентричної мами та її доньки-підлітка продовжуються. На перший погляд, типова мильна історія про дорослішання і відносини дітей та батьків завдяки більш похмурій оповіді та численним загадкам неочікувано здобула широку популярність. Якщо ви вже встигли познайомитись із сучасними дівчатами Гілмор, пам'ятайте, що 5 січня їх секрети продовжать розкриватись, а жорстоке минуле принесе нові проблеми. Цей ролик зроблено за підтримки творчого об'єднання «Цікава ідея». Вони перекладають та озвучують найпопулярніші фільми та серіали українською мовою.
Якщо надії для світу немає, Нащо жити далі?
Живуть задля сім'ї.
Кожен із вас розуміє, наскільки вагому роботу виконує команда цікавої ідеї, а зараз вкрай важливо споживати саме український контент. Тому мерщій переходьте за посиланням в описі чи закріпленому коментарі, підтримуйте українське та насолоджуйтесь переглядом улюблених проєктів від цікавої ідеї. Операція Фортуна. Мистецтво перемоги. Це новий фільм Гая Ріло. Блідо-блакитне око. Готичний трилер з елементами окультизму переносить глядачів у 19 століття. На півночі штату Нью-Йорк у військовій академії відбувається серія жорстоких вбивств, пов'язаних із загадковим ритуалом. За розслідування таємничої справи береться приватний детектив у виконанні Крістіана Бейла, а допомагає йому талановитий студент Едгар Аллан По. Судячи з перших кадрів, на нас чекає похмура головоломка, яка продемонструє суворий реалістичний портрет минулої епохи та дозволить проникнути у темні куточки підсвідомості серійних вбивць. Мейфеєрські відьми – це екранізація чергового містичного роману Енн Райс від AMC. Для тих, хто не знав, стрімінговий сервіс викупив права на адаптацію 18 книг письменниці, і через декілька місяців після невдалого, як на мене, першого сезону інтерв'ю з вампіром, ви знову можете повернутись в загадковий світ Енн Райс. В центрі сюжету опиняється персонаж Олександри Даддаріо, досвідчений нейрохірург Роана. Одного разу дівчина дізнається, що є нащадком стародавнього чаклунського роду. Їй необхідно навчитись контролювати магічні здібності та дати відсіч великому злу, яке протягом довгих століть переслідує сім'ю. Драматичні проекти про відьом і вампірів уже давно себе вичерпали, тому якщо автори представлять нам чергову типову історію, в якій повороти сюжету видно неозброєним поглядом, їм явно не вдасться вдихнути нове життя в покритий пилом жанр. Вікінги Вальхала. Спін-офф знаменитої саги про пригоди скандинавських воїнів повертається з другим сезоном. Його події розгорнуться невдовзі після трагічної битви в Каттегаті. Трійка головних героїв змушені відправитись у велику подорож новими землями, яку постійно ускладнює жорстока війна. Ми продовжимо стежити за занепадом епохи вікінгів, політичними та релігійними конфліктами, що породжують нескінченні змови, інтриги та зради. З боку історичної достовірності Вальхала, як і її попередник, м'яко кажучи, кульгає на обидві ноги, і нещодавний скандал, який розгорівся довкола твіту серіалу, де Ярослава Мудрого назвали правителем Північної Росії, тому пряме підтвердження. Звичайно, українці швиденько пояснили авторам вікінгів, що князь правив у Києві, коли Росії навіть не існувало. Пост вони видалили, але чи будуть подібні неприємні сюрпризи у самому серіалі, ми зможемо дізнатись лише 12 січня.
Меган. Це чергова лякаюча історія від іменитого хорормейкера Джеймса Вана, творця «Астрала», «Закляття», «Пили» та інших популярних жанрових картин. Фільм розповість про шалені пригоди високотехнологічної іграшки зі штучним інтелектом. Тітка дарує своїй осиротілій племінниці унікальну ляльку Меган, яка допоможе пережити тяжку трагедію та захистить дівчинку. Очевидно, що доволі швидко мила іграшка вийде з-під контролю та перетвориться у справжню машину для вбивства з неконтрольованою жагою крові. Образ головного антагоніста важко назвати оригінальним, але зазвичай для Джеймса Вана це не проблема. Автор неодноразово майстерно обігрував знайомі нам сюжети та жанрові прийоми, і мені здається, що історія чергової ляльки-вбивці зможе здивувати. Символічно в п'ятницю 13-го повертається «Дім з прислугою» з четвертим та фінальним сезоном. Потужна демонічна сила збільшує свою міць, а ефектний трейлер, який нагадує події минулих сезонів, натякає на апокаліпсис. Жахлива історія сім'ї Тернерів та їх няньки, яку нам майстерно розповідає Найт Ш'ямалан, як він і обіцяв, що задовго до прем'єри серіалу завершиться на 40-му епізоді. Над кульмінацією автор працював не один рік, тому четвертий сезон має здивувати і в черговий раз полоскотати нерви глядачам. Ваша честь, другий сезон. Зірка Breaking Bad Брайан Кренстон повертається до ролі шанованого судді, який пішов на угоду з власною совістю у спробах врятувати сина. Трагічний фінал вплине на кожного з головних героїв. Деякі з них шукатимуть спокуту за свої гріхи, деякі переживатимуть тяжку втрату, а деякі жадатимуть помсти. Ваша честь – це адаптація одноіменного ізраїльського багатосерійного проєкту. Спочатку про його продовження ніхто нічого не говорив. Кримінальна драма планувалася як міні-серіал, і вона має відповідний фінал. Але її успіх змусив авторів взятися за створення другого сезону, і частіше за все такі вимушені продовження негативно впливають на якість продукту. Останні з нас. Довгоочікувана адаптація культової одноіменної гри нарешті дістанеться до екранів. Перший епізод продемонструє, як Джоел та його сім'я зустріне смертельну зомбі-епідемію, а головні події серіалу, звичайно ж, перенесуть глядачів у постапокаліптичне майбутнє. Персонаж Педро Паскаля змушений допомогти юній дівчині Еллі вибратися з карантинної зони. Однак звичайне на перший погляд завдання перетворюється в справжнісіньку гонку на виживання, в якій люди не поступаються у кровожерливості монстрам. Екранізація культових першоджерел, будь то книг чи, як в нашому випадку, гри, неймовірно тяжке завдання, адже необхідно притримуватись канону, щоб не відлякати фанатів, плюс вірно обіграти сюжет, щоб сподобатись новим глядачам та відповідати сучасним трендам індустрії. Двоххвилинний трейлер, як на мене, круто передає атмосферу оригіналу, а творці гри, які безпосередньо приймали участь у створенні багатосерійного проєкту, обіцяли зберегти всі найкращі моменти першоджерела, розширити та доповнити його сюжет. До речі, в серіалі будуть присутні сцени, написані спеціально для гри, які через труднощі у реалізації в неї так і не потрапили.
Мер Кінгстауна, другий сезон. Сувора кримінальна історія повертає глядачів у провінційне американське містечко, де загальноприйняті закони та моральні норми давно знецінились, а тюремний бізнес є найприбутковішою справою. Щоб розібратися із наслідками бунту, повернути місцевим віру у майбутнє та вирішити ряд особистих проблем, лідеру родини Макласкі доведеться ухвалити низку вкрай ризикових рішень, що до смаку далеко не всім. Складні та неоднозначні персонажі, цинічна реальність та безнадійна похмура атмосфера чекає на вас у брутальному та неквапливому серіалі. Чудотворці, четвертий сезон. Прекрасна антологія складається із абсолютно різних історій, які об'єднує лише концепція, гумор та блискучий каст. Перший сезон розповів нам про небесну канцелярію Бога, другий про похмуре середньовіччя, третій про суворий дикий захід, а четвертий з підзаголовком «Кінець часів» зосередиться на постапокаліптичному майбутньому. На нас чекає дивакувата історія про виживання в дусі шаленого Макса, просякнута дивовижним стилем чудотворців. Чергові 10 коротеньких серій, які переглядаються на одному диханні, розмаїття гумору та божевілля буде доступне уже 15 січня. Вавилон. Стильна та яскрава стрічка із іменитими акторами та казковою атмосферою блудливого Голлівуду сфокусується на молодих і дуже амбіційних людях, які, незважаючи ні на що, крокують до своєї мрії та мети. Ми зможемо простежити за неймовірними злетами і болючими падіннями персонажів в епоху, коли на зміну німому кіно прийшло звукове, а фабрика мрій почала формувати звичний образ. Фабельмани. Зворушлива напівавтобіографічна стрічка Стівена Спілберга дозволить ближче познайомитись із видатним маестро та продемонструє справжню магію кінематографа. Режисер розповість про своє дитинство, сім'ю, бажання, мрії, проблеми, а також перший похід у кінотеатр та день, коли в його руки потрапила звичайна камера, яка змінила назавжди долю талановитого хлопчика. 26 січня в календарі Paramount – офіційний день перевертнів. Студія презентує одразу два надприродні проєкти: продовження популярного серіала «Вовченя» у виді повнометражної стрічки та його спін-офф. Події фільму розгортаються через декілька років після фіналу, а більшість акторів, окрім Ділана О'Брайена, зігравшого Стайлза, повернуться до своїх образів. Скотту Макколу, який віддалився від традиційних справ Альфи та зажив звичайним людським життям, необхідно знову відвідати Бейкон Хіллз. Його кохана Елісон, звичайно ж не без допомоги злої сутності, яка напевно стане головним антагоністом стрічки, повернулася у світ живих. Вона нічого не пам'ятає та самовіддано полює на свої цілі, що змушує Скотта об'єднатися зі старими друзями та зіткнутись із наймогутнішим противником. Фільм навряд здивує сюжетом, але безперечно дозволить трішки поностальгувати фанатам оригінального серіалу та, можливо, прокладе шлях для свого спін-оффу під назвою «Вовча зграя».
Новий проєкт у всесвіті Вовченя розповість про підлітків, яких вкусив стародавній перевертень, що пробудився після сплячки. Між героями виникає невидимий зв'язок. Вони намагаються розібратися в дивній ситуації та разом із ветераном жанру, персонажем Сари Мішель Геллер, яка стане потужним магнітом для багатьох глядачів, прагнуть зупинити могутню істоту. Чон І. Завдяки оригінальним і захоплюючим сюжетам південно-корейський кінематограф доволі швидко завоював світову популярність, і новий sci-fi фільм від режисера «Потягу до Пусана» може стати черговим хітом. Сюжет фільму розгортається у 22 столітті. Внаслідок кліматичної катастрофи поверхня нашої планети стала непридатною для життя, а та незначна кількість людей, яким вдалося пристосуватись до нових реалій, почала постійно воювати. Зупинити криваве протистояння, як вважають науковці, може інноваційний експеримент з клонуванням людського мозку, а точніше його результат – бойовий робот. Наразі про фільм відомо не так багато, а малоінформаційний трейлер демонструє лише вражаюче виробництво андроїда та декілька візуально привабливих кадрів постапокаліптичного світу. Обвинувачені. Кримінальна антологія продемонструє недосконалість системи правосуддя на прикладі абсолютно різних та максимально приближених до сучасних реалій історій. Наскільки я правильно зрозумів концепцію проєкта, кожен епізод розвиватиметься довкола нового підсудного. Спочатку ми не знатимемо, в чому його обвинувачують та чи скоїв він злочин. Різні версії подій, деталі справи, флешбеки та неочікувані твісти дозволять кожному із вас поступово, крок за кроком, побудувати цілісну картину та в результаті винести власний вердикт. Агенція Локвуд і Ко. Екранізація одноіменної серії фентезійних романів британського письменника Джонатана Страуда переносить глядачів у альтернативний Лондон, де привиди та різноманітна нечисть є частинкою людського життя. В центрі оповіді знаходяться працівники одного з численних надприродних агентств, які заполонили Англію. Герої за певну плату борються з монстрами та захищають місцевих жителів. Серіал бере на озброєння стару, але все ще працюючу концепцію надприродного процедурала, в якому на тлі масштабної таємниці, що огорне увесь сезон, персонажі будуть розслідувати цікаві справи, полювати на нечисть та долати різні неприємності. Пригодницький детектив, як стверджують творці, поєднає містичну атмосферу і невимушений гумор та викличе ностальгію у глядачів, які виросли на подібних історіях. Зовсім скоро ми попрощаємось з найважчим роком. 3 дні перетворились більш ніж в 300 жорстокого протистояння. Вони змінили кожного із нас, відкрили очі на, здавалося б, очевидні питання та об'єднали. Попереду ще багато різноманітних випробувань, які, звичайно ж, ми подолаємо. Бажаю всім максимально теплої та світлої зими і, головне, найшвидшої перемоги. З наступаючим новим роком бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Слава ЗСУ! І до скорої зустрічі у 2023-му.